Коротше, як зробити таку штучку, дивитися, як воно вміє. Ну, коротше, це відео як зробити цю штуку, я взяв, воно було популярного блогера, чим я. Коротше, зараз будемо робити. Дивитись, ну, листочок чуть-чуть. Ну, листочок чуть-чуть такий із кімна, ну, коротше. Згинаємо його отак. Я не буду ще згинав. Ну, щоб отак було. Щось воно там переворачуємо і робимо так. Там, ну, до самого кінця. Зараз зроблю. Коротше, я це відео взяв популярного блогера, чим я. Або, ну, не пам'ятаю, як він. Ну, канал називається. Ну, коротше, це ж як ця штука вміє. Ну, чи отак все воно вміє. Ну, все. Отак воно вміє. Ну, так и должно быть. Это очень классная штука. Короче, надо просто отрезать, я не помню. Короче, додумайтесь, як отрізати.